Вперше за 6 років в Німеччині ми наважились приїхати в парк атракціонів
Oh my God. Oh my God.
Skyline Park. Зараз будемо показувати вам, як тут все організовано. Насправді тут сьогодні повинна бути Хеллоуін програма, тому ми сюди і приїхали.
Scary, so scared.
Ми насправді не знаємо, куди тут аж <laughs> є карта, але ми поки блудимо. І хочу познімати максимально вам багато.
Скажу вам по секрету, ми так і проблудили всю нашу поїздку в цей парк, дійшли до завершення цього парку, і я зрозуміла, що динаміки в моєму відео зовсім мало, фантазія у мене не спрацювала на той момент. Тому на етапі монтажу я вирішила, що додам дещо, що буде пов'язувати тематику мого каналу з цим відео, а також дарувати страшні враження під Хелловін. Тому я хочу розбавити це відео деякими своїми аудіовставками на фоні парку зі словами німецькою мовою, звісно, їх перекладом на тематику Хелловіну і страшенно страшного контенту. І перше слово в нашому Хелловін-марафоні – головний атрибут цього свята – Der Kürbis – гарбуз.
Страшенно страшно.
Будь-яка хелловін вечірка буде супроводжуватись перевдяганням. Німецькою перевдягання – Die Verkleidung. Таке перевдягання автоматично підвищує градус подібного святкування. Навіть якщо ви просто спостерігач та без костюму, то свято набуває зовсім інших фарб. Той день, що ми відвідували парк, скрізь і в кожному куточку можна було зустріти чи то відьму, das Hexe, чи то наткнутися на підпертий скелет, das Skelett, чи то жахнутися від велетенського павука, das Spinne.
Мабуть, тут ввечері дуже красиво все світиться, підсвічується, як у казці. Тут такий місток імпровізований. І штучний водоспад. Трішки запахло Різдвом. Вже засвітили оленя, але він поки так трішки тільки видно. Вгадайте, що я відкопала. Звичайно, карамелізоване яблучко, як традиція на Хелловін.
І наша наступна Хеллоуін фраза Süßes oder Saures. Це такий собі німецький аналог англійського trick or treat. Українською вона звучить як солодощі або смерть. Ну яка хелловін вечірка пройде без цієї фрази?
Не вінницькі фонтани, але піде. Різні види американських гірок. Вони такі шумні, правда. Там вища. І кругом величезні черги. Хто сюди буде приїжджати, враховуйте це. Тому що <laughs> подивишся на цю чергу і вже не хочеться тобі нікуди йти.
Мені навіть перепало покататись на качелі. Гляньте, скільки звірів зробили із світлових цих діодів. Вночі вони виглядають набагато краще, звичайно. Вони просто стоять.
Ще одним характерним саме для Хеллоуіну словом являється привид. Ну куди ж без привида на Хеллоуін? Німецькою привид – der Spuk. І дуже цікаве наступне слово, похідне від цього – spuken, тобто переслідувати або блукати ніби привид. Трішки кумедно звучить, чи не так?
Ці фігури мені нагадують Новий рік і Різдво. Хоча на вулиці жовтень і плюс 23.
Це була хороша поїздка, продовження якої чекайте незабаром на моєму каналі. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і воно було вам корисне. Тому ставте лайк, залишайте коментарі і зустрінемось в наступних відео. Бувайте!